сімнадцяте червня, ой, червня, серпня вже, бачите, як літо швидко пролетіло. сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Початок дозрівання винограду «Красавчик». Це селекція, здається, писанки Олега Михайловича, якщо я не помиляюсь, ось така краса. Тут уже оси їдять, мурахи їдять, шершні їдять. Тобто, я думаю, він уже солодкий, смачний, тому вони так його гарно вже споживають. Ось такий він. Тобто вже можна їсти його. Ось так. Далі в нас Забава. Забава — це гібридна форма загорулька. Ось також початок дозрівання. В нормальні роки він роде кілограм п'ятнадцять-двадцять. Цього року такий скромний врожай. Ягода досить крупна, смачна. Ось така. Гляньте, яка краса. Забава. Це гібрид, мені здається, лори й кодрянки. Знову ж таки, якщо я не помиляюсь. Народний селекціонер Загорулько вивів таку шикарну гібридну форму винограду. Ось. Показую, який він красивий. Ну, насправді він темно-синій, але камера так передає, ніби червоно-фіолетовий. Забава.